Вівторок, 17 грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Помер колишній голова Хмельницької обласної державної адміністрації, юрист та викладач Дмитро Габінет. Йому був 41 рік. Прощання з Дмитром Анатолійовичем розпочнеться завтра о 12-й годині у приміщенні міської ритуальної служби. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Ще 4 когенераційні установки отримав Хмельницький. Це технічна допомога від USAID, Агентства США з міжнародного розвитку, з яким наше місто співпрацює з 2016 року. Додаткові установки дозволять теплопостачальному підприємству стати ще більш енергонезалежним. Котельні зможуть повноцінно працювати навіть під час блекауту. Нагадаємо, зараз Хмельницьктеплокомуненерго має 15 когенераційних установок.
4 когенераційних установки, загальна потужність яких фактично 0,6 МВт. Вони будуть встановлені, вже монтуються на різних котельнях. І 19 когенераційних установок дасть можливість сьогодні Хмельницькому самому генерувати вже більше 8 МВт електроенергії, це приблизно десь 8,1 МВт електроенергії. І це дасть нам можливість забезпечувати вже фактично повністю роботу своїх котелень для забезпечення теплопостачання, гарячого водопостачання для мешканців повністю. Тобто у випадку, якщо місто залишається без електропостачання в зимовий період, ми свої котельні цими 19 когенераційними установками зможемо забезпечити. Влітку ми десь приблизно 3-3,5 МВт зможемо віддавати в загальну мережу, якими буде розпоряджатися вже Укренерго для інших споживачів і для населення в тому числі. Тому дякуємо, звичайно, за таку допомогу. Ми і далі продовжуємо працювати над збільшенням кількості когенераційних установок для того, щоб вийти ще на більшу потужність, аби окрім забезпечення власних котелень, можна було би ще віддавати частину електроенергії в мережу для населення. Ну, але то вже проекти, скажімо так, трохи майбутнього.
Амбулаторія на вулиці Повстанській, котра постраждала внаслідок російського ракетного обстрілу 22 березня, відновила прийом пацієнтів. Наразі тут працюють 5 лікарів, також розпочали забір аналізів. За кілька місяців у приміщенні закладу замінили стелю, встановили нові вікна та двері, котрі пошкодило вибуховою хвилею. Допомогла із матеріалами Міжнародна організація з міграції. Амбулаторія номер 2 обслуговує 7 тисяч пацієнтів.
Робота-рукавичку для реабілітації людей після інсульту або травми руки розробила дев'ятикласниця із Хмельницького Єлизавета Буга. Свій винахід представила на конкурсі в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді і отримала перше місце у номінації «Науково-дослідницька, експериментальна та конструкторська діяльність». Загалом у конкурсі взяли участь 30 учнів у 6 номінаціях. Представляли, зокрема, роботи у сфері екології, інформаційних технологій, електроніки.
Мій винахід – це реабілітаційний тренажер типу робот-рукавичка. Ми його створювали для відновлення роботи кисті для військових. Це може бути корисно при інсульті або будь-якій травмі руці, коли постраждала рухливість пальців або кисті. Вона працює за допомогою повітряного тиску. Коли ми подаємо повітря, пальці стискаються, і це може допомогти розробити рух захвату. Коли воно розгибається, то воно тренує обратний рух. Ідея виникла через особистий досвід. Мій дядько військовий, він отримав вогнепальне поранення в ліву руку. І щоб повернути йому функціонування, був розпочатий проєкт.
Винаходів було дуже багато. Проєкти, до прикладу, які пов'язані саме з енергоефективністю, пов'язані з здоров'язбережною технологією, це, до прикладу, робот-генератор, який дозволяє виробляти електроенергію, перетворювати її з 40 вольт на 12, живити акумулятор. До прикладу, є голосовий підказчик для комп'ютера Jarvis, станок для 3D-принтера, який дозволяє виробляти пластик. Всі були належним чином оцінені.
Вифлеємський вогонь миру прибув до Хмельницького вночі 16 грудня. Його привезли до нашого міста потягом із Києва і передали пластунам. До Різдва благодатним вогнем поділяться із храмами, лікарнями, школами та державними установами. А хмельничани зможуть взяти його додому в суботу, 21 грудня. Акція з передачі Вифлеємського вогню відбудеться у сквері імені Шевченка о 16-й годині. Свічку, яка має силу вогню, з Вифлеєму запалюють у святвечір, коли вся родина збирається за святковим столом.
Пластуни Хмельницького вже почали передачі вогню, вже передали в перші школи, заклади, установи. Будемо цим займатися впродовж тижня аж до святвечора. Вже передали нашим друзям Старокостянтинова, які передадуть в інші осередки на півночі Хмельниччини пластові, і разом спільними зусиллями будемо поширювати.
Плануємо відвідати військові частини, медичні заклади, освітні установи. На 21 грудня на 16 годину заплановано в парку імені Тараса Шевченка передачу громаді міста, де будуть представники влади, духовенства та військових, і принагідно запрошуємо всіх містян доєднатися і взяти для себе вогонь. У нас є багато військових, які святкують Різдво не з родинами, а зі своїми побратимами і посестрами в зоні бойових дій. І це такий певний символ добра і, власне, того, що світло переможе темряву. І ми, власне, бажаємо це світло занести в якомога більшу кількість установ і людей для того, щоб вони в такі темні часи мали якусь підтримку для свого духу, для своєї віри.
Хмельничанам пропонують стати таємним Сантою для військових і подарувати захисникам позитивні емоції напередодні різдвяно-новорічних свят. Для цього потрібно придбати яскраве горнятко, шкарпетки, солодощі, книги, виготовити обереги та листівки. Все це слід гарно запакувати і принести в приміщення СКЦ «Плоскирів», що на Шухевича 90, або до басейну на Зарічанській 11Ж. Організатори акції збиратимуть подарунки до 25 грудня, а перед Новим роком передадуть їх військовим, котрі проходять лікування та реабілітацію в медичних закладах міста. Нещодавно відремонтоване укриття Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації оздоблюють петриківським розписом. Працює над цим вимушена переселенка Олена Каравай. Жінка декілька місяців проживала в соціальному готелі, що діє на базі установи. Таким чином вирішила віддячити за гостинність.
Наштовхнуло життя, так як я хочу, щоб люди, якщо, не дай Бог, звісно, щоб було щось таке, люди, якщо щоб сюди прийшли, то вони подивилися, їм було гарно дивитися. Мені нічого за це не треба, але мені хочеться, щоб у людей був гарний настрій, тому що біда нас всіх з'єднала і пішла така переоцінка цінностей, що гроші, мабуть, зараз нічого не варті, а варте тільки людське життя, любов до людей, уважність і добрий настрій, щоб був. Рука сама мене повела, я малюю Україну. Ось хатки такі українські, вулики. Тут сама головна, правда, ще не домальована, самий головний звір у нас це жаба.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося.